Привіт! Ну що ж, дякую одному із спонсорів, Карабінер, моя повага за підтримку україномовного контенту. Завдяки йому відео озвучується. Ну і погнали розбирати гілку Type 71. Тут є про що поговорити, тож чекаю на вподобайку і коментар під відео. Поїхали! І починаємо з п'ятого рівня, а саме з mitsu 105. Це японське творіння танкобудування доведе вас до піку відчуттів не самих приємних. Сівши записувати бої на ньому, чесно кажучи, тільки ввели гілку, я вже зрозумів на ефірі, що танк специфічний, і без болю і жалю його не пройти. Тому вирішив не ризикувати і пройшов за вільний досвід. Чому ж я про нього так говорю? Топова пушка з польотом як у арти і точністю як у бабахи, хоча бабаха це ще нормально. Візьмемо краще для порівняння Калібана, це вже страшна суміш. А саме коло зведення в майже 0,4 і час зведення в 5 секунд. Тут навіть ікона не допоможе. Щодо альфи за постріл аж 280 одиниць, що для свого рівня, ну, непогано. Але щоб потрапити в противника, потрібно обкласти себе тими самими іконами. Так що грати на ньому краще на першій пушці, з альфою в 160 одиниць. Так, альфа не схожа з однокласниками, але ви хоч зможете щось настріляти. Звісно, знайдуться поціновувачі танкового садомаза, які будуть говорити, що це найкращий тяж на рівні. Якщо без жартів, ти, можливо, думаєш, що він танкує, і взагалі непоганий тяж. Для мене це точно не так. Погравши трішки на п'ятих рівнях, розумію, що всі статисти раптово з'явилися в протилежній команді. Тож в тебе ні броні, ні ДПМа, <laughs> ні бажання грати. Тому сподіватися на броню, ну, не бачу сенсу. Цифри там як у середнього танка на шостому рівні: 120 мм у башті та 90 мм у корпусі. На жаль, більшість гравців знають, що таке голдові снаряди та як їх використовувати. Як на мене, танк не заслуговує на тривале роз'яснення, тож краще обходьте стороною за вільний досвід. На шостому рівні танк під назвою ju nu. Чесно, прохідний танк, який набагато кращий за минулий п'ятий рівень. Має гарну пушку з альфою у 220 одиниць і пробиттям в 145 мм, що для свого рівня, ну, непоганий показник. Так само варто звернути увагу на броню, так як граючи проти шостого рівня 150 мм у башті і 135 мм в корпусі — це вже майже імбові показники. Але як тільки в хід йдуть голдові снаряди, картон картоном. А за сьомі рівні взагалі мовчу. Що говорити, якщо деякі середні танки твого рівня будуть на основних снарядах спокійно тебе пробивати. Проходячи цей танк, я не відчув, що він якийсь імбовий. Скоріше, просто потребує частіше вмикати голову і грати більш уважніше. А якщо тебе кинуло в самий низ списку, що він вміє дуже гарно, так це отримувати по обличчю. І броня не допоможе, і пушка не захистить. А ось якщо ти в топі, то є можливість грати більш агресивно. Бо, як ти вже зрозумів, в топі він розвалює дай боже.
На рахунок башти, то як для важкого танку повертається жваво. Те ж саме можна сказати про пушку, влучність більш-менш гарна. Як не дивно, якщо ти задаєшся питанням, що першим з модулів викачати, то я насамперед прокачав башту і пушку, бо дуже бісить, коли не можеш нормально пробити, то в башту ще й всі чпехають. До речі, про КВН це ще те задоволення. Коли в тебе мінус 6 градусів, кути нахилу пушки, ну, грати комфортно не вдасться. Часто горів від того, що не можеш від пагорбів чи насипів відіграти, і доводилося підставлятися, і пощастить, якщо отримаєш на пів обличчя. Але все одно, танк кращий за свого попередника. На сьомому рівні зупинився Ютом, і ти подивись, на що вартий тільки його зовнішній вигляд, ще й в топі. В стоці башта зовсім інша. Але що ми про зовнішній вигляд? Давайте поговоримо про те, як він грається, і слова про те, що в тому ж топі він трішки імбує, виглядають не такими жартівливими. Звісно, якщо зрівнювати з тим же Тигром 1, то наш японець слабкіший в рази. Зігравши на ньому бій, звичайно, з новим обладнанням, це я про слот КВН і швидкість, де КВН перетворюється з 6 градусів до мінус 9, що дає можливість комфортно грати і навіть вже відчувати себе гідним суперником для інших. А на рахунок маневреності більш-менш дозволяє швидко змінити позицію, так як 40 км це вам не 35. Щодо броні, то, на жаль, ще не наварили, так як тільки проти деяких шостих рівнів зможе щось танканути, а у всіх інших випадках буде 100% пробиття, так як на цифрах в башті все лиш 180 мм, а в корпусі тільки 90. Як ми знаємо, у восьмих рівнів пробій понад 200 мм. Так що проблем з пробиттям точно не буде. Ну а на рахунок своїх однокласників може щось і танканути. По пушці стабільних 180 мм пробою, що говорить про те, якщо кинуло в саме низ списку, голдові снаряди – це твої друзі. Як ти розумієш, за кожен постріл доведеться платити сріблом, що не дуже добре. Це я до того, що пробій все-таки тут заслабкий, але ось проти однокласників нарікань немає. Є те, що подобається, так це альфа в 310 одиниць за постріл. Тут дякую, що не 220, а то отримали в 220 і сиди радій. Так що радив би не бути агресивним на ньому, якщо ви внизу списку, так як вісьмірки будуть відправляти в ангар дуже швидко. Тут скоріше працює принцип Домініка Торетто – сім'я – це найголовніше. В твоєму випадку союзники – це найголовніше. Грай від них і прикривай по можливості, ну щоб не залишитися одному. Восьмий рівень chi se. Тут вже починаються веселощі гілки, я зовсім небагато катнув його в стоці, щоб зрозуміти, що буде відчувати танкіст, коли зіграє бій. І зрозумів, що навіть в стоці він досить потужний. Але якщо в тебе є вільний досвід, то насамперед я поставив башту. Тому що в башту чпехають тільки так. Тим більше не варто забувати за те, що нове обладнання, коли ти встановиш всі топові модулі, ти зрозумієш, що швидкість він набирає досить швидко, як і тримає. Тому у мене в тому самому слоті стоїть на КВН. І якщо чесно, то з ними він грається прям казково. Так, як єдині вразливі місця – це люк на башті, а також на голді щоки башти.
У всіх інших випадках броні наварили достатньо, щоб танкувати навіть 9 рівні. І танкує він не гірше Тигра другого, адже за цифрами у нього башта 243 мм, а корпус 203. Ну і плюсом до всього гарні кути нахилу. Ось і отримуємо самурая, який непогано справляється зі своєю задачею в рандомі, відправляючи чіпалахи наліво і направо. А тепер трішки поговоримо про пушку, у якої пробій на основних снарядах 215 мм. З нічим не здивованою альфою в 310 одиниць. Якщо ще не зрозумів, то це середні показники. Коли обкатував його на ефірі, то на ньому єдиному швидко взяв майстра. Не те, що на топі. Якщо дивитися з боку прокачування початківцем, то цей танк набагато комфортніший, ніж коли ти проходитимеш радянську гілку. Ну а вирішувати, звісно, тільки тобі. Наступне питання, як на ньому грати. Перше, це не варто сподіватися на броню, так як гілка вийшла відносно давно і більшість навчилася пробивати, тому надто агресивна наполегливість в саме не найкращий момент відправить в ангар. А якщо разом з командою, то шанси зростуть в рази. Дев'ятий рівень Type 68. І почнемо одразу з слоту в обладнанні на маневреність. З нею він літає по карті як очманілий. А ось в слоті це ще той відморозок рандому. А ось прокачавши всі модулі, вгорі списку проти восьмих рівнів робить такий бруд, якщо говорити за броню, в топі, то вразливі місця це люк. Але він не такий помітний і знову ж щоки башти, біля пушки, туди пробивається без проблем. Якщо ти не на восьмому рівні, звичайно ж. Пройдемося по цифрах, лоб башти 203 мм, а ось корпус 127 мм. Але за рахунок гарних кутів нахилу танкує частенько проти вісьмірок і деяких дев'яток, що на рахунок швидкості, то цілих 40 км, які саме з обладнанням жваво набирає і стабільно тримає. Що можна сказати за пушку, чпехає по 400 одиниць за постріл, з пробоєм в 250 мм. Потреба в голдових виникає, коли граєте внизу списка з 10 рівнями. А якщо все-таки тобі пощастило і ти потрапив в топ, він дійсно може показати гідну гру. Ну, звісно, в топовій комплектації. Обладнання тебе цікавить саме третій слот. Я поставив на швидкість. Зіграв трішки на КВН і зрозумів, що все ж таки краще швидше доїхати і допомогти, ніж забрати повільно, і ще й плестися, і без КВНів. Але вирішувати тобі, це справа кожного. Бо, як на мене, діє два стилі гри на цих танках, а саме в нього це проблема із зведенням в 4 секунди, трохи довго, але завдяки обладнанню можна більш-менш виправити. А ще, до речі, частенько дратує альфа, яка вилітає. Це можливо рахувати до його мінусів. Альфи в 400 одиниць для 9 рівня, ну то замало. Хоча б 440 одиниць вже було б більш-менш, бо стріляючи по деяким танкам, у яких приблизно 400 хп, Ти розумієш, що повинен забрати, але, на жаль, саме після наших пострілів вони залишаються знову шотними. Ну а якщо говорити в цілому про танк, як на мене, все-таки гідний танк на 9 рівні. Однозначно буде кращим за того ж М103 або ІС-8. Ну ось ти й дійшов до топа Type 71. І відразу почну з того, що я на ньому відчув перший тиждень після виходу гілки.
Мене бомбить, мене зараз просто бомбить.
Зробивши ефір по гілці, я приступив до взяття майстра на ньому. І палала моя дупа синім полум'ям. От серйозно, я відчував і водночас розумів, що сам танк по своїм характеристикам доволі непоганий. Не скажу, що він зовсім не грається, ну але й не імба. Це я зараз так спокійно кажу. Тоді це так не здавалося. Але мені було того мало, тож я цілий тиждень, день у день проводив ефіри по 3-4 години, щоб взяти на ньому майстра. І на кожному ефірі перша ступінь. То був кордон моїх сил. При тому, що цифри були немалі, понад 6 тисяч одиниць за бій. І ось закінчився тиждень і почався новий. І в понеділок, на сьомий день, я все-таки беру майстра. В бою, де ще й до всього поразка. Звісно, накидав не космічні цифри 5500 одиниць. Ну, це на моїй практиці був єдиний танк, на якому я не міг взяти майстра за 400 боїв. Так, саме 400. Після цього вже скільки вийшла гілка, я зіграв від сили десяток боїв. Зараз я розумію, що танк, та й тоді розумів, має гарне бронювання, особливо коли ти ставиш в слоті обладнання на швидкість, а не на КВН, ну і вміло мансуєш, як не в себе. Поговоримо про цифри. 203 мм в башті та 173 в корпусі, це я на рахунок броні, ще й під дикими кутами. Як на мене, вистачає. Але не проти ПТСАУ в більшості випадків будете отримувати прямо в обличчя. Загальна думка, він вартує часу, щоб його викачати. Ну і спробувати ж, звичайно. Але не варто вважати, що це імба. А далі поговоримо про вогневу міць. Встановлена 120-мм пушка з альфою в 400 одиниць і з пробиттям в 255 мм. І так, в більшості випадків буде вистачати, щоб вміло давати здачі. Хоч цифри не надприродні, а більше середньостатистичні, і я повторююсь, але все-таки зараз цей танк варто викачати і пограти, так як в недавньому патчі він вже потрапив під невеликий нерф по швидкості. Як на мене, це не останній його нерф. І це вже даже підтвердили розробники, тому можу побажати побільше набиратися досвіду на Type 68, щоб зрозуміти, як грати на топі. Дякую за перегляд відео, не забувай протискати вподобайку, писати коментар, ну і звісно ж підписуватись на канал. Зустрінемося в наступному, не менш цікавому ролику. До побачення!